Всім привіт! І у нас у продаж залітає Mitsubishi Outlander дві тисячі чотирнадцятого року на трьохлітровому ві шість двигуні. Повний привод, двісті тридцять кінських сил, авто дуже притке. Стоїть, друзі, не варіатор, як на других Outlander'ах, а гідротрансформатор. Це дуже надійна коробка, в комбінації з цим двигуном получається максимальна пушка. По салону шкіра, електрорегулювачки, подогрів передніх сидушок, двозонний клімат-контроль, мультимедіа з Bluetooth, сенсорна, камера заднього огляду, є люк, автобокс. Тобто машина дуже фарширована, ну, по комплектації. Мультикермо, е, блокировка дифференциала, удержание в полосе, що дуже кльово для, для, для цієї тачки, і е, адаптивний круїз-контроль. Е, ось позаду. Е, багажник, до речі, на сервоприводі. Є система S A V C, Super All Wheel Control, що означає по типу аудюшного Quattro. Симпатичний красний колір, зимня гума. Реально класна Outlander. В класній комбінації двигуна та коробки, та в цілому жирної комплектації. І це, до речі, Канада. І по Канаді були мінімальні повреждення попередку. Ось такий у нас залітає продаж Outlander, друзі. Е, в принципі, що? Всі деталі за телефоном. Щоб придбати, переглянути, приїжджайте, будемо вас чекати.